Відповідаючи злом на зло, ти ніколи не зміниш людини. Ти не зробиш її кращою. Ти не проговориш до її серця. І каже Христос через Павла: не будь переможений злом. Якщо ти відповів злом на зло, тебе перемогло зло, ти проігравший. Ти будеш думати, я сильна людина, я не дав собі на голову сісти, і я віддав те саме, чим мені віддали. Ти будеш собі казати, що ти молодець, але це ти будеш так казати. Христос буде казати інше. Ти програв, ти переможений злом. В тебе не вистачило сили бути християнином. На цей раз, друже, ти програв. Ти в числі проігравших. В книзі Об'явлення написано, що коли буде Христос роздавати дари, там в посланні до церков сказано: переможцеві дам нове ім'я, переможцеві дам сісти зі мною, переможцеві дам те, переможцеві дам право їсти від дерева життя. Все буде дано переможцям. Тим, хто програв, не дадуть нічого. Не будь переможений злом. Зло може елементарно любого з нас перемогти. Елементарно. І оця плоть, вона кричить віддати, заплатити, заступитися за себе. І ми часто слухаємо голоса своєї плоті, і ми буваємо переможені злом.